Я дивлюся у віконце, а мене лоскоче сонце. Мамо, глянь, де сніжок, де мій теплий кожушок? Так, мій любий, не буває, сніг у травні не літає. То вишневий білий цвіт облітає тихо звіт. Бачиш, сонце землю гріє, все навколо зеленіє. Чуєш, пташечки співають і веснянку викликають. Ой, який чудовий ранок! Вийду, мамо, я на ганок. У струмочку біля хати буду човники пускати. Ось такий чудовий віршик про весну написала Олена Роговенко. Сподіваюсь, вам сподобався вірш. До зустрічі!